Якщо попередні лоти у нас були це гематит поєднані з агатом, то зараз ми пропонуємо вам натуральний гематит, який вироблений з натуральних природних мінералів, який, до речі, ще дуже-дуже давно був відомий, ще до часів нашої ери, тому що якщо агат і, наприклад, сердолік або корали люди не завжди відрізняли, то гематит впізнавали всі, тому що він такий, знаєте, і в перекладі, до речі, гематит перекладається як кровавий або залізний. І при цьому ми бачимо зараз, що він дійсно має такі частинки заліза. І саме з гематиту виробляли, використовували цей камінь як сам камінь, витвір для мистецтва, використовували його як посудину, тобто утворювали повністю якісь там певні чаші, утворювали миски, а потім з часом дійшли висновку, що гематит може слугувати як хорошою такою якісною, чудовою прикрасою. І почали утворювати ось такі вироби. Також гематит, він сам по собі, ось натуральний камінь, він дуже крихкий. Тому при виробленні, аби він тримався дуже міцно і добре, вирішили його утворювати у вигляді ось таких куль, або, як нагадують перли, знаєте, такої округленої форми. Тому вирішили утворювати такої округленої форми і покривати зверху спеціальним прошарком, який зберігає повністю ось цю всю структуру. Також використовували колись гематит як допоміжник певної забарвленості та фарби. Тобто встирали його повністю в порошок завдяки тому, що він такий крихкий. Тож будьте, будь ласка, з ним обережними, тому що його шкала Моса там за балами – це приблизно 3-4. Тобто треба бути обережним, бо він крихкий. Код товару прекрасного намиста гематит 250. Дуже легко запам'ятати, до речі, код товару. Розмір каміння або діаметр самого камінчика 11 мм. А давайте подивимось на його загальну довжину. Мені цікаво, аби ви побачили. Зараз вам покажу ще раз довжину, аби ви подивилися. Я готова її вже продемонструвати.
Досить має бути такою хорошою стандартною довжиною і можна вже, в принципі, приміряти. Тож не зволікайте, тому що в нас обмежена кількість, і телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас дуже обмежена кількість, а при замовленні двох чи більше одиниць, так, ви підглядаєте, як я тут застібаю. От, це не так легко, як вам здається, зробити самотужки і без дзеркала, але для вас я стараюся. Все, готово. От, якщо вам здаватиметься, що він занадто у вас недовгий, короткий, і вам хотілося би придбати, наприклад, щоб він був подовший, за номером 0800 21 44 88, код товару 250, ви скажете, що вам потрібен подовжувач, і наші оператори обов'язково вам допоможуть. Гематит, одразу вам буду казати правду, він не такий легкий, як в поєднанні з агатом, тому що це натуральний гематит, тут все натуральні природні мінерали і його ось ці такі, як то кажуть, копалини, тому він має певну таку важкість, але він дуже приємний до тіла, в ньому дуже приємно знаходитись. Загальна його довжина, про яку я не знаю вам чи сказала, 47 сантиметрів. Зараз ви бачите ціну, це 1200 гривень, але я хочу зробити вам таку приємність, і ми хочемо зробити вам приємність і запропонувати, аби ця ціна стала більш доступною, тому що дякую, будь ласка, вам за те, що ви робите таку приємність, тому що ціна і справді стала більш доступною. Це всього 649 гривень. Насправді вау, тому що я хотіла попросити, аби вам зробили більш доступну ціну. Давайте говорити відверто. Ми не завжди дивимося тільки на красу, подобається вам чи не подобається, ми ще й звертаємо увагу і на цінник, тому що нам в першу чергу дуже важливо купувати речі, які нам по кишені, так, які нам доступні. А уявіть собі, що при замовленні двох або більше одиниць ви можете отримати, ну, по-перше, два комплекти якихось, так, і у вас буде знижка мінус 100 гривень. А ще вам не потрібно платити за доставку, не потрібно витрачати кошти на проїзд, не потрібно витрачати кошти на дзвінки. Тобто сьогодні все для вас. Тож гематит натуральний допоможе вам більше відчути життя, тому що він дозволяє проникнути у людську сердечну таку чакру та дозволяє насолоджуватися життям і жити тут і зараз.
Тож, ми пропонуємо вам ще раз подумати добре, чи потрібен вам подовжувач. Я раджу замовити подовжувач, тому що ви зможете змінювати і робити більш такою приталеною до шиї, і більш довше намисто. І це буде добре, бо ви можете бути такою озброєною при там будь-які випадки життя. Код товару, нагадаю, 250. Легко запам'ятовується. Номер 0800 21 44 88. Ми рухаємося далі. Ви залишаєтеся з нами, я вас нікуди не відпускаю, тому що хочу з вами поділитися ще більше такими можливостями та приємностями. Тож залишайтеся, будь ласочка, з нами, нікуди не тікайте.